Ще там полоска осталася. Зараз туди і все. І там край, і там край. Два края. І на сьогодні все. Ходю шостою, повишеною, тут понижена. вісім, вісім кілометрів десь біжить. Не хотів я відео писати, ну так, запишу, коли культивірував ради інтересу. Рівняє тільки один, ота сторона права, е, робить бугорок. Та й ця сторона трошки, бугорок такий є. Ну то на скорость не впливає. А так нормально. Трошки вирівняв, це перша культивація. Е, друга культивація буде трошки мілкіша. Це йде сантиметрів п'ятнадцять десь. Десь так. Може менше, не знаю. Ну, глибоко йде. Бачите. Тут ладошка ще. Ну, глибоченько йдемо. Це тут оранка. По дисковці не показував. Там тільки вставлю вставочку і все. Тоже по дисковці він теж хорошо робить культиватор, нічого не можу сказати. Ну, оце один принцип мені не, не сподобався. Отут якби е, оця як її, граблина. Трошки якби багато болтів крутить треба тут. Якось, якби її зробили більш простішою. А так культиватор якби. Ну і любе він, щоб рівненько було. Де воно, бачите, канава, воно, вон лапа вже висить. Ну, я думаю, всі культиватори так будуть, ну, якщо такий великий перепад. Бо тут я щось таке напахав, що чи наорав, дуже великі бугри такі. Ну, то таке. Ну, передпосівну культивацію, це перша культивація, передпосівну культивацію зробимо, та й буде нормально. Я думаю, Так м'ягенько йдеш, наче. І одне там замітив, е, не хватає десь дві лапи. Може, докуплю і там зроблю, щоб було більше перекриття. Ну, це моя думка, а там подивимося. Так що так, от сьогодні тепленько. Надо заканчувати. Сьогодні два рази на дощ заходило, так його і не було. Це в мене два участка, які я це сьогодні закультивірував. Ті участки я вже покультивірував. Вже якби нема нічого, ніяких питань. Грязний, наверное. Так що так от. Та і все. Другий, другу культивацію трошки вимілю, і буде добре. Та й так можна було б сіяти, я думаю. Ну, будемо підождем. Ще другу вол- волна бур'янів піде, падалиці. І потім вже ось о, последня бровка, і там воно край. Якраз дойду, і все буде добре. І там ще з края обійду. Да, класно роблять культиватори ці, що генерал, та й цей непогано робить. Ну, я ж кажу, одна мені не сподобалося, то граблина там трошки та. А так питань нема. Так, все, я поїхав, бо соляра горить, а це зараз бабки, все бабки.